Юліан Рьопке доволі неоднозначно часом буває в своїх висновках, але тим не менше, так кажуть і наші експерти, так говорять, зокрема, і наші військові, що літня наступальна хвиля росіян, можливо, і вичерпалася, але точно не досягла тих поставлених цілей, які ворог перед собою запланував.
Recording in progress.
Чи дійсно ми можемо погодитися з цим твердженням і які ключові показники його можуть а, продемонструвати і затвердити?
Я можу погодитися з тим, що дійсно були зруйновані плани ворожі відносно того, щоб захопити там всі чотири області, наприклад, як вони хотіли, це із першого пріоритетного стратегічного плану у них, згідно незаконної конституції їх змін, невиконані плани другого порядку, другого рівня стратегічного, це формування буферних санітарних зон в Харківській, Сумської, Чернігівській області, але ми бачимо, що, на жаль, Сумську область їм вдалося захопити. В Донецькій області йдуть напружені інтенсивні бої навколо Покровська, Мирноградської агломерації, навколо Константинівки, просуваються з Донецька і йдуть бої, перші там поселення на території Дніпропетровської області. Важкі, важка та ситуація складна на Лиманському напрямку, навколо Куп'янська, Куп'янська, Вузлового. Крім того, за останній тиждень перекинули резерви росіяни з Сумської в той же області, значить, під Покровськ, тридцять тисяч вони набрали десь, і, ну, по Сумської іншим ділянкам, а також п'ятнадцять тисяч біля цього на Запоріжжі. На Запоріжжі активізувались дії, ворог просуває Орехова, Гуляйполе, захопили Кам'янське, просувається Степногорськ, а це двадцять п'ять кілометрів від Запоріжжя.
Угу.
І там дорога від Степногорська, вони просунулись туди вже не окремими дивізіонно-розвідними групами чи малими тактичними групами, а значить, підрозділами, які частинами ворожі, які з флангу намагаються захопити Степногорськ, захопити, прирізати Азовську логістику.
А, Пане Ігоре, я дуже перепрошую, у нас щось трошки зі зв'язком, і ми вас погано чуємо. Давайте ми спробуємо з вами, будь ласка, перезв'язатися, бо важливу інформацію ви озвучуєте і хочете, щоб наші глядачі теж чули, а щось трошки звук підвисає. Ну, от бачите, дійсно, сконцентровано п'ятнадцять тисяч, додатково запорізький напрямок, просування ворога, активізація бойових дій, це підтверджує Ігор Романенко, який зараз з нами на зв'язку. Водночас у росіян На Сумщині не надто, м'яко кажучи, вдалося їм реалізувати свою мрію про так звану буферну зону, яку Путін плекає вже не один рік. Очевидно, що Покровський напрямок ворог там зосереджує свої сили, теж бачаючи його себе собі як пріоритетним. Але такі темпоритми захоплення нашої території по за все літо нуль цілих три десятих відсотка. Ну і я нагадаю, що президент України Володимир Зеленський, показуючи, зокрема, і на мапі безпосередньо Дональду Трампу під час візиту разом з європейцями і українською делегацією до Вашингтона вісімнадцятого серпня, що росіяни за весь час з листопада дві тисячі двадцять другого року до серпня року дві тисячі двадцять п'ятого захопили менше одного відсотка української землі, нуль цілих дев'яносто шість сотих відсотка. Тож їхнє просування можна вважати і для них незадовільним, що вони там хотіли Київ. Да, да, хотіли Київ за три дні. Пане Ігоре, повертаючись до Запорізького напрямку, так, отам вже трошки ми перестали вас чути, активізація бойових дій спостерігається, дещо є просування противника, але наскільки загрозливі ці темпи, двадцять п'ять кілометрів Запоріжжя, і чи нам туди треба перекидати резерви, як там, будь ласка?
Ну, ми бачили, що така близька ситуація була на Сумщині, коли ворогу вдалося захопити там декілька населених пунктів і на таку відстань десь підійти до цього обласного центру. І треба було прикладати серйозних зусиль керівництва воєнному, щоб зупинити і сформувати лінію оборони від Хотіні до Яблунівки, Юнаківки, але, на жаль, якщо на західній частині цієї лінії оборони наші просуваються вперед, звільняють, вже йде боротьба за третій населений пункт, то на сході цієї лінії вони захопили Яблунівку і йдуть бої напружені за Юнаківку. Тому ця історія повторюється завдяки от таким перекиданню їх резервів на Запоріжжя. Нам треба шукати свої ресурси і резерви, які б дозволяли зупиняти це просування на Запоріжжя і, і блокувати, стабілізувати ситуацію в Одеській області.
Угу, угу.
Тому ситуація, на мій погляд, не виглядає відносно того, що противник на цьому зупиниться. Вони не реалізували в повному обсязі наступальну свою операцію стратегічну, але вони її продовжують з кінця двадцять третього року по поточний час. І в цьому небезпека, і силам оборони України треба надати нові спроможності в озброєнні техніки, боєприпасам, а головне по військовослужбовцям. І цього явно не вистачає. І тут рішення відповідне відносно молодих людей вісімнадцять-двадцять років за кордон. І, ну, навіть якщо розуміти, що їх не залучають в армію, то треба, на мій погляд, було залучати їх в трудовий фронт. Тобто у нас на підприємствах оборонної промисловості не вистачає людей, вони могли би там працювати, а люди більш вікові, всіх теж підготовленіше інших заходити в Збройні сили, тому що головне, що не вистачає, це військовослужбовців в наших частинах.
Пане Ігоре, ну рішення, та, дискусія навколо нього тривала і до, ми знаємо, буду, думаю, думаю, буде тривати і після. Нагадаю, уряд напередодні затвердив і дозволив виїжджати за кордоном українцям з віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, нашим глядачам нагадує. І ви міркуєте, що ми будемо бачити від, відтік цієї вікової категорії, ну, вважаючи на світ...
Однозначно.
Але в нас багато і свідомих українців, та, пане Ігоре, але думаєте, що...
Однозначно. Ні, і вони свідомі, це не початок війни, двадцять другий рік, не перший рік. Це українського ноу-хау всього не вийде, і рекрутинги, які вводили перший і другий, під, говорить, результати, говорить про те, що не вирішують питання укомплектування. І це загальна ситуація по світу, де проводяться війни, і це в царській Росії, в радянські часи, коли все це починалося, це півроку перший якби підхід, а потім все це ускладнюється по е, мобілізації. Це не нове. І ми бачимо зараз в таких умовах, коли такі іспити в державі, я думаю, що це нераціональне рішення, і навіть пропоную, яким чином можна було вирішувати. Їх треба, треба вводити в економіку, переводити на воєнний лад, чи хоча б окремі позиції, а ці позиції пов'язані з трудовим фронтом. Це досвід є Америки в Другій світовій, Британії, інших країн. Тобто треба допомагати підприємствам оборонної промисловості. Тут внутрі незрозуміло, якщо ці громадяни в такий час іспиту, значить, держави захисту нашого народу, вони будуть виїжджати за кордони замість захисту. Кого ми виховуємо таким чином? Яких захисників? Тому що Росія такий агресор країна буде залишатися, і треба готувати справжніх громадян і справжніх захисників. І тут без альтернатив.
Пане Ігоре, ну але вже поки рішення прийнято, можливо, буде якийсь його певний перегляд, теж базувалося воно на певних чинниках і запиті суспільства, очевидно. Добре.
Помилки виправляти завжди важче, ніж їх упереджувати.
Добре, рухаємося далі. Ми виправляємо помилки зараз а, тим затищем, яке було е, пов'язане з ударами по нафтопереробній галузі Російської Федерації, яка мало того, що насичує паливом російське окупаційне військо, так ба більше субсидіює фактично російсько-українську війну, бо тридцять відсотків надходжень, двадцять п'ять тридцять за підрахунками західних економістів, надходжень до скарбниці бюджету Російської Федерації – це саме нафтогазові доходи. Від цього, нагадаю, Китай, Індія, Бразилія без зазріння совісті, та й Туреччина продовжують купувати в Росію дешеву криваву нафту і газ, але ми свої санкції вводимо, поки партнери думають, що чи варто їх вводити, чи ще, може, років сто можна почекати. Ми вже не чекаємо. З першого серпня удари по більш ніж десяти Потужних нафтопереробних заводів Росії, по деяким, як то Волгоградський, не один раз було завдано Лукойла ці удари. десять з них п'ять призупинили роботу повністю, більше п'яти, п'ятдесят відсотків вже не, не такі спроможності виробництва і переробки нафти. І загалом, за оцінками Reuters, сімнадцять відсотків уже нафтопереробної галузі Російської Федерації відмінусоване. Пане Ігоре, кілька питань, будь ласка, тут. Як ви думаєте, ото знову почали ширити, мені здається, це росіяни, бо мені здається, що тепер адміністрація Трампа точно нам руки не зав'язує, принаймні своєю зброєю. Вона не так занепокоєна, як Байден, Салліван, Бернс і Ллойд Остін, тим, що ми б'ємо по нафтопереробній сфері Російської Федерації. Чи дійсно це так? Який ефект і на поле бою вказують, ці, будуть вказувати ці удари? Ну і Росія, чи ризикне вона відтягнути системи П П О, наприклад, з лінії боєзіткнення? Бо якось бачимо, що того, що там стоїть, недостатньо.
Ну, в цілому цифри говорять самі за себе. Ми недавно говорили, що втрати відсотків робочих цих підприємств, які виробляють все, що пов'язано з паливно-мастильними матеріалами, там десять відсотків, дванадцять відсотків, зараз вже сімнадцять відсотків. Це відбувається на стані як в самій країні, так і глибинного цього народу російського. Бензин здорожчав на вісім відсотків вже, і тенденція продовжується. За кордон вони його не продають. Більш того, в Казахстані, Білорусі намагаються купляти, але там не все так складається, як росіянам хотілося би.
Угу.
От, крім того, на в переговорному ході процесі вони не роблять ніяких кроків в бік угоди і бік зупинення ведення бойових дій, крім одного, це зупинення ведення бойових дій в повітрі, але не в цілому, як пропонувала Україна, в повітрі і на морі, а в відповідному сегменту.
Так.
Якому? Так саме в тому, що пов'язано з паливо-мастильним матеріалом, то що для них це чутливо, тому що вони бачать, яка тенденція, і тому вони хочуть за рахунок домовленості зупинити цей процес. А це говорить про те, що дії Сил оборони України в цьому напрямку ефективні і вірні.
Угу. Ну так, так ми бачимо, що на полі бою просто тисячі більше F P V дронів, та й атаки нікуди не ділися по мирних українських містах. Дещо тенденція показує, що вони зменшилися. Чи не дуже?
Атаки зменшилися з повітря по об'єктам України. Пов'язано в першу чергу було, дякуємо нашому гостю, генералу Келлогу, там, з воєнно-дипломатичною цією місією. Тобто Путін не хоче посваритися зараз з Трампом і з Америкою. Американці вивели його із тіні, зробили, вивели на рівень значить, спілкування глобального. І тому він не хоче втрачати ці можливості. Крім того, гальмуючи процеси переговорні, він виграє час для продовження захоплення наших земель, ведення бойових дій. Крім того, він таким чином віддаляє, значить, введення санкцій. Трамп все переносить і взагалі принципово буде чи ні. <coughs> Все перекладує на Європу, європейці готують дев'ятнадцятий пакет. Дай Боже, щоб це відбулося. Тобто поки з того, що відбувається з боку Трампа і Аляски ці події, і після них Путін виграє цю ситуацію, він зупиняє, скажімо, перевів стрілки з процесу, пов'язаного з зупиненням ведення бойових дій, з яким Трамп їхав на Аляску, на питання щодо треба підписання угоди. А угоду можна підписувати цей рік, наступний, і взагалі поки, по суті, не зупинять його Сили оборони України.
Так.
Тільки ти можеш його зупинити. Може, ще якби санкції, економічний стан, але Америка з цього приводу не робить нічого для того, щоб це відбулося.
Пане Ігоре, ну чого роблять? Роблять заяви. Стів Віткофф в інтерв'ю Fox News висловив впевненість, що Путін був щирий на Алясці, мирна угода на столі, зустрічі технічних груп тривають і до кінця року війна завершиться, Путін так готовий. Невже ми не можемо повірити Стіву Віткоффу? Але я більше вірю Генштабу, який каже, що за минулу добу було сто сімдесят три боєзіткнення на полі бою.
Саме так. І ситуацію на фронтах ми теж мірком, мірком уявляємо. З чотирьох областей вони вже Луганську захопили, інтенсивні бойові в Донеччині, активізація бойових дій на Запорізькій області і підготовка до дії активізації на Херсонській.
Угу.
От результати. А заяви Віткова на хліб ми не намажемо, а тим паче не застосуємо під час війни. Бізнесменам під час війни не дуже ефективно і професійно вирішується питання. І ми це бачимо, те, що відбувається.
Mm.
Тобто від слов хотілося б бачити справу, а справи поки ще немає.
Да, однозначно просто, бо е, тут вести торги і міркувати про якісь таємні енергетичні угоди з Російською Федерацією, бо буцімто за це і за зняття санкцій, як вони мріють, вона готова припинити вогонь, ну ми не віримо. Ми дванадцятий рік не віримо. Росія нічого не припиняла, в дрібних форматах сто дев'яносто вісім разів порушувала за перші вісім років війни всі домовленості при припиненні вогню до першого вересня, до релігійних свят, а ці мінські присловуті двадцять сім разів рахував Зеленський, це ж не я собі придумала, все це озвучував. Але ми, ми відпрацьовуємо. Ще цікава залізниця, вона йде зараз в комплекті, фактично, так би мовити, з ен пе зе. Напередодні Крим, Джанкой, такий там був дим, просто, я думаю, бачили на половині тимчасово окупованого півострова. Наскільки теж важливо по такій логістиці бити? В них взагалі ще лишилися якісь участки, частини залізниці, тому що бачимо, що майже по всіх ділянках і Ростовщина, і Крим ми б'ємо, і вельми ефективно.
Ну, як підприємства, які виробляють, і місця, де зберігаються паливно-мастильні матеріали, а також потім доставка цих матеріалів, ну, в першу чергу, до, до підрозділів частин Збройних сил Російської Федерації. І тому, наскільки у нас вистачає інструментарію, потенціалу, щоб з упередженням наносити удари по цим підприємствам, а потім уже розширяються можливості, значить ми можемо працювати не тільки по підприємствам, де виробляється і зберігається, а ще і, ще і по логістичним шляхам, що і відбувається. Ну і в першу чергу це по об'єктам, які знаходяться лініям логістичного забезпечення в Криму. Не з точки зору, на жаль, поки можливості немає звільнення цих земель, а з точки зору того, що з цих земель відбувається саме логістичне забезпечення підрозділів і частин Збройних сил Російської Федерації, які діють у нас на півдні, в тих же областях, там Запорізької, Херсонської, про які ми з вами говорили. Тому, тому це ефективні дії, цей напрям. Питання у тому, щоб масштабувати такого роду дії, а це значить, потрібен новий інструментарій, крім ударних дронів, розвиток і прийняття на озброєння за рахунок масштабування, не дуже швидко воно відбувається, ракетного озброєння, я маю на увазі далекобійне і як значить, крилаті ракети типу Довгого Нептуна і Фламінго, чи балістичні по проекту Сапсан, ну і інші. Для це не тільки обмежується цими проектами. У нас з двадцять другого року ракетна програма, яка великими темпами просувається вперед.
Пане Ігоре, вже дуже хочемо ми побачити результати роботи на полі бою і Фламінго, а точніше глибокому тилу Російської Федерації Фламінго, і довго, довго і товстого Нептуна, як кажуть аналітики Defense Express.
Так, але це буде, скоріше всього, десь на кінець року, тому що процес масштабування він дуже непростий. Це складний вид озброєння, ракетні комплекси, потребує запчастин, розробки, значить, і кваліфікованих робітників. А крім того, по всім цим об'єктам, де це виробляється, значить, проводиться розвідка глибинна Російської Федерації, виявляють, наносять удари і таке інше. Так, тобто таке протиборство. В всіх умовах важко це робити, але робиться і відбувається масштабування наших ракетних комплексів. Є перспектива, на жаль, не швидка.
Але дякуємо всім залученим до цієї сфери виробництва і розробникам, і тим, хто реалізовує, і нашим військовим, силам оборони, силам спецслужб. І вам я дякую, пане Ігоре, за всю вашу роботу, позицію, за ці фахові, як завжди, професійні коментарі. Приємно мати з вами справу. До наступних зустрічей. Бережіть себе.
Дякую вам взаєм.
Дякую. Ігор Романенко, як завжди, блискуче пояснював нам ситуацію на полі бою, удари по тилу ворога і виклики для нашої армії, для нашого війська, ну а тим паче для російського. Генерал-лейтенант, військовий експерт, засновник фонду «Закриємо небо України». ку ар-код з'явився на наших екранах, а це значить, друзі, що нам час поспішити закрити наш збір, який триває, збір на Mitsubishi ел двісті для підрозділу «Фенікс». Завдяки кожному з вас зібрано вже п'ятдесят вісім відсотків з немаленької суми у п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень. Дякую, що ви долучаєтеся, дякую, що ви не проходите осторонь. Ми теж завжди донатимо і один одному стаємо підтримкою. А якою підтримкою, коли ми вже назбируємо, ми стаємо для наших Збройних сил України.